Я Executive Contributor в іноземному Brains. Як публікуватися в ЗМІ і для чого це потрібно? Elle, Harper Bazaar. А які саме медіа можуть підсилити вас? Покажіть редакції, що ви також можете бути корисними для них. Як публікуватися в топових ЗМІ? Всім привіт! Ви на моєму YouTube-каналі, де ми говоримо про побудову особистого бренду, побудову команди, побудову бізнесу, про мислення, саморозвиток. І сьогодні ми говоримо про те, як публікуватися в топових ЗМІ. Хто зі мною не знайомий, давайте знайомитись. Мене звати Олена Волк, я підприємиця, засновниця IT-рекрутингової агенції EVTalents, а також я експерт з побудови особистого бренду. У мене є два мої флагманські навчання. Це EV бренд, де ми будуємо і монетизуємо особистий бренд з нуля, а також EVBusiness, де ми з блогу вже будуємо бізнес і виходимо на високі класні обіги. Тож, давайте сьогодні розбиратися про те, як публікуватися в ЗМІ і для чого це потрібно. Хто не знає, за останній рік я опублікувалася в топових ЗМІ в Elle, Harper Bazaar, також я Executive Contributor в іноземному Brains. Як саме я прийшла до цього, що мені в цьому допомогло і навіщо я це роблю, все це сьогодні буде в нашому відео. Давайте почнемо спочатку з мотивації, навіщо взагалі нам публікуватися в ЗМІ. На своєму навчанні EVBrand я розповідаю, що публікації в медіа – це насправді один із компонентів особистого бренду. І це те, що насправді допомагає нам в тому числі підсилювати наш особистий бренд і монетизувати його. Тому я дуже рекомендую виходити за рамки соціальних мереж, і це взагалі один із трендів 25-го року, коли ми виходимо за рамки соціальних мереж, коли ми йдемо виступати, публікуватися в ЗМІ, долучаємось до якихось офлайн-івентів, і є ще дуже багато компонентів, про які я так само розповідаю на навчанні, щоб максимально підсилювати себе. Тому я думаю, тут ви вже зрозуміли, навіщо вам потрібно, і якщо у вас є дійсно ціль будувати сильний особистий бренд, незалежно від того, ви будуєте його на українську аудиторію чи іноземну аудиторію, я вам дуже рекомендую підключати в тому числі різні медіа. Давайте подивимось взагалі, з чого почати. Перше, це взагалі почати писати статті. Я пишу статті дуже давно, я пишу їх на блог EVTalents вже майже 10 років. До цього я вела медіум, я також публікую статті в LinkedIn, де є така можливість внутрішнього блогу, як newsletters, де ви можете робити ці підбірки і публікувати свої статті. Тобто я дуже рекомендую на початку взагалі почати писати статті і публікувати їх.
І потім подивитися, а які саме медіа можуть підсилити вас. Чому важливо з чогось почати? Тому що коли ви будете писати вже в якісь великі медіа, вам дуже важливо буде показати взагалі, як ви пишете, які інші видання вже про вас писали, чи які статті, приклади у вас є. Тому перше, з чого почати, це почати публікувати статті і обрати якусь площадку, де ви можете це робити. На початку я дійсно рекомендую це робити, якщо ви ведете LinkedIn, то зробити собі newsletters і там почати публікувати ваші статті. Якщо ви не ведете LinkedIn, ви можете обрати Medium, тому що Medium, він естетичний, доволі класний, і він також просуває ваші статті. Коли я там публікувала, на мене виходила також інша аудиторія. Якщо у вас є свій бізнес, є блог всередині сайту вашої компанії, ви можете писати на блог вашої компанії. Тобто це перший крок, з якого я реально рекомендую почати. Потім ми аналізуємо, серчимо, знаходимо медіа, які готові будуть про нас на початку написати, і ми пітчимо їм про себе. Як пітчити в видання? Тобто тут може бути дуже багато помилок, коли ми можемо просто написати статтю, відправити, типу, публікуйте нам. Чи можемо написати і дуже багато розповідати, які ми класні і взагалі, що ми хочемо публікуватися в ЗМІ. Ні, є алгоритм, як ми пітчимо в різні видання. Я рекомендую знайти в Google, на сайті видань чи через знайомих контакти редакторів. І далі ми надсилаємо короткий піч. Тобто ми знайомимось, дуже коротко розповідаємо про себе, показуємо, як ми можемо бути корисні цьому медіа. Тут ми можемо розповісти, на які тематики ми можемо написати статті. І додати приклади. В ідеалі до цього, навіть якщо ви не писали статті, напишіть якісь класні дописи, великі, якщо це, знову ж таки, про LinkedIn. Напишіть, зберіть класні лайки, коментарі, ну, тобто, можливо, якісь дописи, які класно зайшли в LinkedIn. Додайте їх і покажіть редакції, що ви також можете бути корисними для них. Це дуже важливо. Тому що для медіа їм також цікаво публікувати якийсь цікавий матеріал, це по-перше, якісь теми розкривати. По-друге, їм цікаво залучати вашу аудиторію. Тому якщо у вас вже є особистий бренд, є просунуті соціальні мережі, вже є люди, які коментують, лайкають ваші пости, ваші статті, ви можете це показати, і тоді в медіа буде цікаво, щоб ви написали статті для них. Тому що, коли ви пишете статті, ви потім також їх публікуєте в своїх соціальних мережах, і через це ви приводите до них нових людей. Що можна зробити до цього? Також зробити research, а взагалі, Ці медіа на які тематики пишуть, що їм цікаво, можна прям залучити навіть чат GPT для іноземних медіа і подивитися, які теми цим редакторам цікаві, на які теми вони пишуть статті і тому подібне. І запропонувати статті на схожі тематики для того, щоб їм також було цікаво з вами опублікувати статтю. Так, а що нам ще треба сказати? І тут просто для розуміння, просто до того, як опублікувати статті в Elle, Harper's Bazaar, до того, як мені запропонували бути контриб'ютором в іноземному виданні, я до цього написала дуже багато статтів. Я писала 10 років, писала на блог, на Medium, в LinkedIn, в якісь невеличкі видання. Тобто я з цього всього починала. І це все по факту мені допомогло. Тому ви можете просто далі підвищувати рівень видання, рівень медіа, з яким ви йдете в таку співпрацю. І тут дуже важливо підкреслити, що вам не треба боятися виходити на ці ЗМІ. І навіть виходити, просто написати туди, куди ви дуже хочете написати. Якщо ви хочете написати в якесь класне видання, ну просто напишіть редактору, просто запитайте, покажіть статтю, яку ви написали, чи цікаво їм буде її опублікувати, чи ні. І насправді багато хто не публікується в ЗМІ, тому що він просто боїться навіть їм написати. Колись давно, декілька років тому, я просто мріяла опублікуватися в виданні про сорсинг іноземному SourceCon. І це була моя мрія, і мені здавалося, що це щось таке дуже велике, що, блін, там публікується гуру сорсингу просто з усіх країн, куди мені туди. Але по факту, коли я зрозуміла, що я дуже цього хочу, я переклала свою українську статтю, яка класно зайшла на наш ринок про сорсинг, і просто відправила їм. І вони безкоштовно сказали: "Вау, стаття клас", і опублікували її. Тому не бійтеся писати, не бійтеся проявлятися, не бійтеся показати, що у вас є якісь класні матеріали, з якими ви можете поділитися. І дійсно тоді дуже швидко вони опублікували цю статтю. Тоді до мене прийшло в LinkedIn дуже багато іноземних рекрутерів, сорсерів, які писали мені, що дуже класна, цікава стаття, дуже багато всього собі забрали. І таким чином у мене почав формуватися такий network. І от тут мені просто хочеться додати, що якщо ви знаєте якесь видання, ви його читаєте, ви дуже хочете туди потрапити, ну просто напишіть. Навіть якщо вам хтось скаже ні зараз чи не відповість вам, це нормально, це просто шлях. Ви просто можете почати також пітчити в інші видання і виходити через них. Як же виходити на такі великі видання, як Elle, Harper's Bazaar і тому подібне? Я поділюсь тут, у мене є мрія в якийсь момент опублікуватися також в Forbes. Це моя така мрія маленької дівчинки, і це те, куди я йду. І як я виходила на такі видання, тобто, по-перше, дуже важливо от мати вже цю історію, тобто розуміння, що у вас є що показати.
І насправді в Elle ми писали колись давно, і на той момент ми не пішли в цю публікацію. Ну, тобто в той момент вирішили, що не будемо публікуватися. Але вони потім поверталися, і в якийсь момент я до них знову повернулася, тому що у мене був матеріал, який я прям захотіла у них опублікувати. Тому з виданнями, особливо великими, тут важливо налагоджувати зв'язок. Тобто і цей зв'язок, він вам буде потрібен і в майбутньому, особисто якщо ви підприємці, у вас є бізнес, якісь новини, якісь інфоприводи, де вам треба залучити також великі медіа. Тобто будуйте цей зв'язок з редакторами для того, щоб в моменті ви могли дуже швидко їм написати і видати статтю. Тобто вони будуть з вами ці відносини тримати, і тоді вам опублікуватися там буде набагато-набагато легше. Тому тут мені хочеться ще сказати, що вибудовуйте оці зв'язки з редакторами. Наприклад, у мене так до цього я публікувалася в MS Today, і у нас вже такий був зв'язок, що вони мені просто давали списки тем, які їм цікаво, щоб я могла просто обрати, на яку тему я можу щось написати, і вони дуже швидко приймали цей матеріал. Тому будуйте такі зв'язки з редакторами для того, щоб коли вам буде потрібно залучити також медіапростір до просування якогось інфоприводу, якоїсь новини вашого бізнесу чи у вас особисто, ви можете це зробити. І давайте ще раз, як публікуватися в великих ЗМІ, по факту так само. Давайте одразу скажу, що на великі ЗМІ можна виходити самостійно, а можна виходити через агенції. Є різні агенції, піар-агенції, які допомагають з цим. Я з піар-агенціями не працювала, але я з ними спілкувалася, які допомагають це робити на іноземному ринку. Тобто зазвичай ви тоді дуже легко можете потрапити в будь-які ЗМІ, великі, іноземні, тобто, в принципі, тут вам, знаєте, двері відчинені, але тоді ви платите більше грошей. Ну, тобто у піар-агенції у них є ці зв'язки, і якщо вам треба швидко, якщо ви розумієте, для чого це потрібно, як ви далі це монетизуєте, у вас є піар-стратегія, так, виходу на якийсь ринок, тобто я б дійсно рекомендувала це залучати, тому що це буде набагато швидше, це буде набагато простіше, і якщо ви розумієте, що буде далі, тобто які сенси ви несете, про що вам треба розказати, як ви далі це монетизуєте, тобто ви можете рухатись таким шляхом. І кому буде цікаво, можете мені в особисті написати в Інстаграм і, в принципі, підписатися, тому що в Інстаграм я розповідаю про побудову особистого бренду, про те, як з блогу робити бізнес, тобто на ці тематики, про медійність в тому числі. Тому ви можете мені написати, я поділюсь контактами тих піар-агенцій, яких я знаю, як на українському ринку, так і на іноземному. Якщо говорити про самостійний підхід, це те, що я зараз роблю, цей шлях він буде довше, Але він буде 100% дешевше, тому що десь ви нічого не платите, десь ви платите, але не настільки велику суму, тобто ви платите більше за роботу команди, тому що, ну, давайте будемо відвертими, медіа – це також бізнес, вони також заробляють, у них є редактор, фотограф, там ще хтось, вони все одно трохи редактують ваші статті, можуть навіть за вас написати. Цю роботу команди треба також оплачувати, тому якісь такі, ну, я б не сказала організаційні взноси, але, ну, от, якісь такі оплати за роботу команди, вони також можуть бути, десь можуть бути, десь можуть не бути, в залежності від того, як кожне медіа, як бізнес монетизує свою роботу. Я йду шляхом, коли я роблю це самостійно. Але, знаєте, колись давно, ну, я взагалі дуже довго мріяла і дуже давно мріяла бути медійною, публікуватися в класних виданнях. Колись видання «Ель» – це було просто, я не знаю, знаєте, видання, на яке ти дивишся, читаєш. Ну, я ніколи не думала, що колись моя стаття буде там. І колись давно, коли я тільки починала розвивати свій особистий бренд, мені сказали, що замість того, щоб зараз йти і писати комусь, стукатись до когось, щоб вони про вас написали, зроби щось дуже класно, щоб вони самі писали тобі. Тоді мені ця думка дуже відгукнулась, і я дійсно подумала: блін, точно, я не хочу сама їм писати, чому я буду їм писати, і я хочу, щоб до мене самі приходили. Але зараз пройшло вже 10 років, і, знаєте, по-перше, що я хочу сказати, що, ну, дійсно є дуже багато підприємців, є дуже багато класних людей, які зробили щось дуже потужне. І, а вже ж, їм видання самі пишуть. Але це не значить, що нам треба чекати багато років просто, щоб зробити щось настільки круте, що про нас всі хочуть писати. І якщо ми хочемо виходити на дійсно класні результати, нам важливо підключати маркетинг, нам важливо підключати PR, побудову особистого бренду, побудову бренду бізнесу. І зараз моя думка, якщо казати відверто, вона кардинально змінилася. І я зараз за те, щоб це все підключати, підсилювати себе. І якщо мені для цього, якщо я хочу написати статтю в якесь видання, я не буду чекати, коли, знаєте, як цей ждун, який чекає, коли йому хтось запропонує виступити, хтось запропонує написати статтю. Ні, зараз я за те, щоб самостійно проявлятися, знаходити варіанти, де я хочу виступити, написати їм, хочу десь опублікуватися, написати їм. І я зараз дійсно рекомендую вам просто забрати таку стратегію, забрати, ну, саме такий підхід, тому що, come on, якщо ви самостійно не напишете кудись, про вас може так і не дізнатися. А якщо ви розумієте, що ви несете світу, для чого ви це робите, то чому б це не зробити? На початку я також сказала, що я executive contributor в іноземному виданні Brains. Вони написали інтерв'ю зі мною, і кожен місяць я для них пишу статті. Давайте розповім, як взагалі стати таким executive contributor в якомусь виданні, і розповім цю історію, як саме Brainz вийшли на мене. Brainz дійсно цього разу вийшли на мене самостійно, вони знайшли мене в LinkedIn, побачили якраз ті newsletters, які я публікувала. Але так само, ви знаєте, мені здається, у нас з ними була якась історія. Мені здається, що колись давно я їм писала самостійно, можливо, і ця історія, вона зберіглась, тобто мої контакти у них також зберіглись. Ця історія з Brainz, вона дуже цікава, і я думаю, що буде дуже корисна для вас, тому що я доєдналася до них як executive contributor по тій програмі, яка є у них всередині. І це дуже цікавий момент, якщо ви хочете публікуватися в якихось виданнях регулярно, особливо в іноземних, ви можете пошукати, в яких медіа є такі внутрішні програми, де можна стати контриб'ютором. При цьому такі програми є дійсно в багатьох виданнях, треба просто знайти їх. На ці програми можна податися. Ще раз кажу, що Brainz вийшли на мене самостійно, тобто як відбувався процес, вони мені написали, ми зробили дзвінок, ну, тобто, де вони дізналися про мене і тому подібне. І тоді вони запропонували мені доєднатися в цю програму. У них програма складається з того, що вони роблять одну статтю інтерв'ю, потім можливість у тебе упродовж року опублікувати кожен місяць статті. Вони діляться цими статтями у всіх соціальних мережах, ну, ти так само. І також там є всередині ком'юніті контриб'юторів, ну, тобто у тебе є туди доступ, і вони для кожного роблять таку як сторінку, де є інформація про мене, про мої компанії, є посилання на всі бізнеси, так, ну, всі посилання, які я хочу залишити, і також всі мої статті. І що цікавого, вони це інтерв'ю також працюють над SEO-оптимізацією, тобто вони ранжують його в Google. Давайте по-чесному, якщо вас немає в Google, ну, у вас, скоріш за все, немає особистого бренду, це також важливо, до речі. І тут також навіщо публікуватися в медіа саме для цього. Якщо загуглити на українській мові чи на англійській мові Elena Volk Evo Talents, ви знайдете доволі багато інформації про мене, ви знаєте якісь мої статті, інтерв'ю, і саме для цього це робиться. Тобто я розумію, що якщо ми стукаємось до якогось клієнта, чи я з кимось знайомлюсь, людина може піти в Google, загуглити мене і подивитися взагалі, ну, що саме, де, як я писала, які видання про мене писала. Brainz мені було цікаво доєднатися, тому що у нас була можливість в кожну статтю вставляти посилання на сайт Evotalents і на мої іноземні соціальні мережі, тобто на той самий LinkedIn. Це можливість кожен місяць просто таким чином також отримувати і трафік на сайт, і, ну, будувати такий свій PR. Вони мені це запропонували, я доєдналася, там є організаційний взнос, він дуже невеличкий, По типу в місяць це $99. А це невеличка сума, і це 100% вартує того, щоб потім на сайт вашого бізнесу чи на ваш сайт приходили потенційні клієнти і про вас дізнавалися. Такі програми, вони є і в інших виданнях. Наприклад, я нещодавно знайшла таку програму в іноземне видання Entrepreneur, і там для того, щоб податися на неї, треба заповнити анкету, також розписати про себе, показати приклади статтів, написати, на які теми, прям запропонувати теми і основні тези, про що ти можеш написати, там запропонувати дві статті і подати цю заявку. І я подала, вони заапрувили мене. Я думаю, що найближчі місяці я все ж таки також дійду до того, що стану контриб'ютором в іноземному виданні Entrepreneur і вже буду більше про бізнес писати саме там. У них трохи інші умови, тобто це виглядає трохи по-іншому, але суть така сама. Тому, якщо ви хочете виходити на іноземний ринок, будувати свій особистий бренд на іноземний ринок, я взагалі дуже рекомендую виходити в медіа, подивитися, де ви можете опублікувати статті, підсилити себе цими медіа і взагалі подивитися в вашій ніші, в вашій сфері, які є видання, які мають такі самі програми, де ви можете стати контриб'ютором. І скажу, що навіть цю позицію можна додати собі в LinkedIn, показати це, підсвітити. Я публікувалась так для різних видань, і якісь видання, де я дуже часто як контриб'ютор публікувалася, я їх також додала в свій LinkedIn, тобто це також підсилює мій особистий бренд. Я сподіваюсь, це відео було для вас корисним, і всі, хто хоче публікуватися в ЗМІ, я вас замотивувала йти в ці дії і розповіла, як взагалі можна дійсно це робити просто крок за кроком. Давайте підрезюмуємо те, про що ми говорили. Якщо ви хочете тільки починати, я вам рекомендую, перше, це просто почати писати статті. Писати статті в LinkedIn, в Newsletters, на Medium чи писати статті на свій блог. Далі, якщо ви хочете почати публікуватися в ЗМІ, знайдіть ЗМІ, які відповідають вашій тематиці, вашим інтересам, і напишіть їм в редакцію лист, запропонуйте співпрацю з вами. Як написати, в цьому відео я розповіла. І вже далі з цим досвідом можна виходити на великі видання, також запітчити їм для того, щоб будувати ці відносини і для того, щоб вийти в великі ЗМІ. Як публікуватися в великих виданнях, як публікуватися в іноземних виданнях, ставати такими контриб'юторами, я також розповіла про програми, ви можете їх пошукати, ви можете так само знайти видання, які вам цікаві, і загуглити, чи є у них якісь програми для контриб'юторів. Так само ви можете залучити чат GPT, він все знає і все вам розкаже. Я сподіваюся, вам було тут цікаво.
І хочу сказати, що якщо у вас є ціль будувати особистий бренд і виходити не тільки в медійність, публікувати не тільки статті в медіа, але і підсилити себе з точки зору соціальних мереж, зрозуміти, що саме ви можете запропонувати потенційним клієнтам, побудувати продуктову лінійку і монетизувати вже свою експертність, свої знання через LinkedIn, Instagram, YouTube. Все це ми робимо на моєму авторському навчанні, в який я вклала просто всю свою душу. Це EV бренд. Під цим відео ми залишимо анкету передзапису, тому якщо ви хочете долучитися на найближчий потік, ви можете залишити контакти і отримати безкоштовний розбір взагалі стратегії від моєї команди для вас. Ми не беремо всіх на навчання, ми беремо тих, кому це дійсно потрібно, кому це дійсно принесе результати, тому попередньо команда робить розбір, де ви вже зрозумієте, що ви можете запропонувати, в які соціальні мережі ви можете піти і взагалі які кроки вам зробити. Тому залишайте ваші контакти, моя команда з вами зв'яжеться, дасть цю безкоштовну консультацію, таку діагностику того, що є у вас зараз. І якщо побачить, що ви можете прийти до своїх цілей в рамках мого навчання, ми вам також запропонуємо доєднатися на наступний потік. На цьому я завершую. Як завжди, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на мій YouTube для того, щоб першими бачити, які відео виходять. І обов'язково напишіть, що забираєте собі. Я дуже зараз, знаєте, також душею вкладаюся в YouTube, мені хочеться ще більше розповідати, ділитися своїм досвідом, тому обов'язково напишіть, як вам, що корисного забрали і які теми вам цікаво також в наступних відео розглядати. Тому була рада сьогодні бути з вами і до побачення!